За повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, наші військові продовжують операцію з підготовки українського наступу.
Мы ждем удар на другом направлении.
За минулу добу завдяки десяткам ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистської армії були знищені десятки складів боєприпасів. Також було збито близько десятка ворожих БПЛА «Шахед», «Орлан», «Куб» та «Ланцет». Підрозділ ракетних військ та артилерії протягом доби уразили 5 районів зосередження військових підрозділів росіян, а також засоби протиповітряної оборони. Тож фаза підготовки наступу триває.
Повністю поділяю дану точку зору, а особливо, що стосується росіян, то є дуже гарна кримсько-татарська приказка: не можна опертися на воду і не можна вірити росіянам. Більше того, у філософії ведення воєн і особливо великих битв, заманювання противника у пастку – це класична тактика. Скажімо, у 1648 році у травні українці здійснили таку атаку на польське військо, заманивши його у дуже добре підготовлену пастку. І це може бути ніщо інше, як класична пастка. Противник страшенно боїться нашої успішної контрнаступальної операції і намагається спровокувати нас на якісь не зовсім продумані і якісні дії. Те, що відбувається наростання протиборства між Шойгу і самим Пригожином, це направду дуже і дуже добре. Але розуміємо, що від перестановки доданків сума не міняється. Для нас вони всі без винятку погані. І це константа, яку ми маємо брати до аналізу.
Пане Петре, хто, на вашу думку, є бенефіціаром атаки безпілотників по Кремлю? Ключовий момент, що, наприклад, я спілкувалася з воєнними аналітиками, хтось каже, що взагалі це Патрушев з Сєчиним яструби для того, щоб Путін ввів воєнний стан і жодним чином не пішов на жодні перемовини і не завершив війну. Що скажете?
Є кілька серйозних робочих версій, я дуже коротенько на них зупинимося. Перша – це атака на самого Путіна, те, що вони зробили, це однозначно може бути боротьбою між вежами Кремля за потенційний трансфер. Наступний момент – ідеологічний консолідація чи реконсолідація на власного населення навколо фюрера. От, мовляв, дивіться, б'ють по найсвятішому по Кремлю, значить, треба розвивати ідеологію «Вставай, страна народная, вставай на там какой-то новый бой».
На смертний бой.
Тобто враг у ворот. Це також життя. І ще один серйозний аспект, як би він дивно не звучав, це потенційне зривання передавання українцям далекобійних ракет. Це сигнал Заходу. Українці правил не мають. Вони ці ракети застосують не у воєнних цілях, а по об'єктах цивільної інфраструктури. Дивіться, що виробляють. І піднімають, знову ж таки, градус ядерного блефу, бо є інформація, що начебто дві боєголовки кудись заїхали і ось полетять із якогось там ракетоносія, а в такий спосіб заставити українців сісти за стіл переговорів. Їм критично потрібні переговори і заморозка цього конфлікту. Але не тут головний висновок. Головний висновок у тому, що 2 роки тому навіть розмова про таку атаку викликала б гомеричний сміх. Російська недофедерація затягується у власному геополітичному зашморгу і рано чи пізно там повисне.
Пане Петре, щодо висновків недавніх Інституту вивчення війни, які вказують на перелом у пріоритетах Міноборони Росії, і щодо заяв Пригожина, його волання, що йому не вистачає боєприпасів, йдеться про те, що оперативно обґрунтованим рішенням для Міноборони Російської Федерації було взагалі почати притримувати і накопичувати боєприпаси і запаси, щоб підготуватися до будь-яких українських контрнаступальних дій. Тобто Бахмут вже, згідно цієї інформації, не пріоритет?
Ну, я не зовсім поділяю таку думку. Бахмут залишається пріоритетом для нашого противника. Це питання вже є ідеологічного і політичного характеру. Вони не можуть пройти цю стратегічну точку. Розуміємо, що Бахмут – це височина, і це також є ключі для покращених наших контрнаступальних дій у бік Сєвєродонецька і Лисичанська. В частині снарядного голоду дійсно він понижується у Російській Федерації. Вони мали на початок війни поза 15 мільйонів запасу калібрів усіх доствольної артилерії. Це все вичерпується, але до 125 тисяч на місяць можуть поки що виготовляти. Це у межах 4 тисяч на добу. І доки не перезапуститься повноцінно великий воєнний натівський конвейер, доки ми не вийдемо на точку 50-60 тисяч снарядів на місяць, маю на увазі американців, до того говорити про абсолютне пониження їхнього артилерійського потенціалу дещо некоректно.
Пане Петре, ще хотів би почути вашу реакцію на заяву від Повітряних сил України про збиття кінжалу за допомогою саме «Петріот». Ми про це здогадувались, але офіційно ця інформація була підтверджена щойно. Наскільки це важливо, наскільки це революційний такий поворот в справі захисту, повітряного захисту України?
Однозначно революційний і навіть історичний. Збита уперше перша гіперзвукова ракета. До цього часу вони не збивалися. Нагадаю, швидкість ракети у межах 4 тисяч метрів на секунду, а патріоти працюють на швидкостях 1700-1800 метрів на секунду. Це означає, що існує алгоритм, котрий може перехоплювати ці ракети на зустрічних ракурсах.
А якщо так, то розвіяний черговий міф про якусь там аналоговнєтну зброю Російської Федерації. І упевнений, зараз на заболотті стоять ну просто неймовірний галас і виття. І це дуже і дуже добре, бо покращується рівень захищеності нашого неба. І є величезна надія, що нарешті зможемо збивати надважкі ракети Х-22, які мають швидкість до 4000 кілометрів на годину. Це утричі менше, навіть у 3,5, ніж той самий кинжал. А отже, є надія, що ця наддошкульна зброя нарешті не буде руйнувати наші міста. 960 кілограмів бойової частини – це серйозно.
Пане Петре, наостанок Кадиров заявив про готовність замінити найманців Вагнера, які хочуть нібито покинути Бахмут. Ну і в Криму окупаційна влада почала процес створення запасів води, харчів через імовірність блокування Криму та Південної Херсонщини. Що скажете?
Ну, у частині Кадирова це скоріше, знову ж таки, інформаційно-психологічний наратив на власне населення, на росіян, що, от, мовляв, є у них там кавказькі вовки, які можуть щось замінити, бо у масштабованості особового складу, як є Вагнер, Кадиров ніколи на те не піде. Кілька сотень він, звичайно, може кинути смертників у м'ясорубку, але він дуже добре розуміє, що коли почне валитися Російська Федерація, йому будуть потрібні власні сили. Це черговий пропагандистський наратив виключно на власне населення. Даруйте за тавтологію. Стосовно Криму, дійсно дуже правильний хід з їхнього боку. Вони добре усвідомлюють, що філософія перемоги і повернення Криму лежить саме у його удушенні, у підводнення Кримського моста і закриття неба над Кримом. Кілька тижнів і там усе виснажиться. Ну, можливо, там місяць-півтори, але направду для цього потрібна далекобійна зброя і хороша авіація.
Пане Петре, дякуємо вам дуже. Петро Черник, військовий експерт.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.